Откуда вы это придумали иллюзию? Его грохнут.
Методички те же, о чем вы говорите?
Да никто его не грохнуть не собирается.
Во всех странах
Ну а какой
Откуда эта вся
одно и то же
будет бардак? Ну,
история?
происходит.
слушайте, ну начнется
Одно и то же, цветные революции.
Старые, старые эти шаблоны, украинская
традиционная...
Одни и те
политика.
Тихо.
же.
Зачем Трампу Украина? Получить нечего.
Они же шли на провокации. Они же проводили эти провокации. Они атаковали энергетическую систему России.
В Мурманске без электричества десятки многоэтажек, с перебоями живет Североморск. Многие остаются без света, связи и воды.
Связи у нас в интернете мобильного нет постоянно.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, як росіянам все важче ліпити свою перемогу і нашу зраду та поразку. Але вони стараються. І з ток-шоу в ток-шоу вони таскають одних і тих самих гостей, теми, наративи, ну і обговорення. А ми геть з різних сторін обов'язково над ними посміємося, розкажемо вам правду і підсвітимо кожне місце, де росіяни збрехали. Так, це виходить всі їхні багатогодинні програми. Менш з тим, не забувайте, друзі, лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, отримайте задоволення від всього процесу, який ви зараз побачите. Самі російські пропагандисти навіть і не знають, як правильно коментувати все те, що відбувається у стосунках між Дональдом Трампом та президентом Зеленським.
Его последняя встреча с Зеленским не комментируется в немецкой прессе. То есть она комментируется, но она комментируется как-то так, что вообще тяжело понять, а это было положительно, это было отрицательно. Опубликовали одну фотографию.
Не-не, они говорят, крайне негативная встреча.
Да?
Но они смотрят на то, с каким лицом вышел. Не было совместной пресс-конференции, не подписан ни один документ.
Ну да.
Всего лишь 40 минут.
Ничего не решено, никаких объяснений, ничего нет.
Ну да.
Засняли.
Нет. И это, конечно, это всех, конечно, напрягает. В первую очередь я тут говорю про Мерца, которого вы, к сожалению, а может, к счастью, не заметили в его выступлении.
Не я имею в виду про общемедийные.
Дивіться, як було красиво. В Давосі була фактично скасована їхня зустріч. Президент Зеленський, враховуючи обстріли по нашій енергетиці, сказав, що не поїде. Якщо немає підписання ніяких важливих документів, то нащо йому просто займатися політичним туризмом? Він залишиться в Києві розбиратися із енергетикою. Хто знає, може, за першою професією чи за якимось хобі він справді як електрик знає, що із цим робити. Аж раптом Дональд Трамп сам каже, десь тут має бути Зеленський, ми з ним проведемо зустріч, і зустріч відбувається. Ні, вона не завершує війну, але вона і не могла цього зробити. Але сам факт, дипломатично це украй важливо. Президент Сполучених Штатів Америки зустрічається із президентом України.
І що ви думаєте? І навіть тут все одно російські пропагандисти намагаються це подати як зраду. Як те, що Дональд Трамп вже терпіти не може Зеленського, зливає Україну як може. Вже все вказує, що ця зустріч – це зустріч ненависті. І ви, певно, спитаєте, а де це видно? Хто це сказав? Яка кому різниця, коли про це розповідають російські пропагандисти?
А Трамп будет давить на Россию дальше, санкции будут, я думаю, помощь Украине будет. И я не думаю, что то, о чем он разговаривал с Зеленским, это путь к миру. Какие-то косвенные знаки говорят о том, что не готов ни Трамп, ни Европа каким-то образом менять ситуацию. Всем нужна эта война.
А почему Трамп и Европа через запятую? Как раз здесь-то я вижу размен.
Согласен.
Трампу...
Размен какой?
А для Трампа нет Европы. Он сделал главное, он заставил их предать Данию.
Согласен.
Ведь Мерц уже сказал, ну да, действительно, серьезная озабоченность в Арктике есть, да.
Согласен.
Ему это интересует.
И потом Украина и теперь Европа занимается. Это Трамп тоже сказал прямым текстом.
Зачем ему
Вот.
Украина, зачем?
Вот я правильно.
Ну и занимайтесь.
Речь-то... Не-не, речь о другом. Зачем Трампу Украина?
А та-та президенту Зеленському говорити не про українські проблеми, а займатися європейськими, підсвічувати слабкість Західного світу, Європейського Союзу, НАТО. Він мав би займатися українським питанням, кажуть ті, хто прокидається і засинають з Україною, хто обговорюють президента іншої країни, а не своєї, хто обговорює тільки Україну, а не Російську Федерацію, нам роздають поради, як правильно виступати президентові.
То, что там выступал Зеленский, это не хамство, это игра актера, который озвучивал чужие мысли. Вот все становится на места, если посмотреть выступление Зеленского и представить, что это речь какого-то британского политика в отношении Европы, Соединенных Штатов Америки, Ирана и всего остального. Это не речь украинского лидера. Украинский лидер на самом деле сконцентрировался на проблемах бы Украины, говорил бы о том, что там нужно сделать, чем нужно там помочь, сколько надо электростанций, сколько надо чего, что там страдает народ и так далее.
Слухайте, наш хоча б виїзний. Ви його так по-різному називаєте, і протермінований, і не тільки ми не ображаємось, тому що який сенс ображатися на вас, на невдах? Зрештою, ваш тотально невиїзний. Немає гучних промов, немає цитат. Все, що робить і каже Путін, воно вторичне, його немає ніде. Лише консерви чи зустрічі із своїми власними чиновниками. Тож, звісно, вам пече кожен раз, як з високої трибуни виступає Зеленський. І він завжди для вас буде не той, не те говорити, не те казати. Завжди Під чимось і не такий.
Зеленский готов бороться до последней лампочки. Я бы, может быть, и врага уважал, готового бороться до последней лампочки. Но в том-то и дело, что Зеленский не борется до последней лампочки. Зеленский прикрывает организованные преступные группы во всех сферах жизни украинцев, которые фактически грабят, начиная от ТЦК, заканчивая энергетикой, Министерством обороны. Куда ни придет НАБУ, везде взяточники. Сегодня пришли к пограничникам, там взятки, там схемы, в Энергоатоме схемы, у пограничников схемы, у таможенников схемы. А кто эти все схемы прикрывает? Человек, который готов бороться за свою страну до последнего, так сказать, патрона? Да нет, конечно. В том-то и дело, что война – это среда существования этого режима, который вот этот режим войны использует в своих корыстных целях, причем ценой и жертвами украинского народа. Как там на фронте люди, которые погибают, так и в тылу люди, которые страдают. И у них не возникает вопроса, а что со всем этим вообще делать? Ну вот что со всем этим делать?
Зрештою, таким і має бути ваш ворог. Вас має дратувати. От, наприклад, в мене Путін не викликає майже ніяких емоцій. Я бачу перед собою слабкого старого діда, дико наляканого, саме тому він живе в тому бункері. А отже, він має слабкі місця, і з часом ми обов'язково їх знайдемо. Ось як треба працювати зі своїми ворогами, а не те, що ви. Одне й те саме представник київського режиму, нацист, єврей, наркоман.
И если бы сказали, что да, вот то, что произошло, например, в Киеве, это результат атак российской армии, да? Можно было бы так сказать? Очевидно, конечно, удары по генерации и так далее, все понятно. Но разве сложно было это спрогнозировать летом прошлого года, что такие атаки будут? Ну все же понимали, что они будут. Ну все понимали. Летом, когда было тепло, светло, все понимали, что они будут. Все понимали, что прикрыть эти электростанции у них нет возможности. Все понимали. Но тем не менее, они же шли на провокации. Они же проводили эти провокации. Они атаковали энергетическую систему России. Они же это делали.
Але зачекайте, зачекайте одну секундочку. Це в нас блекаут. Це по нам стріляють російські негідники дронами та ракетами. Притому прицільно, винятково і тільки по енергетиці. Так, щоб цивільне населення сиділо без світла та тепла. Це в нас повноцінно йде війна. А чому Мурманськ без будь-яких атак сидить без світла і тепла?
Специалисты ведут так называемую ротацию энергии, отключают и, наоборот, включают свет в домах, минимум уличного освещения. Опубликован список обесточенных зданий. Только в Мурманске без электричества десятки многоэтажек с перебоями живет Североморск. Многие остаются без света, связи и воды. Сообщалось о восстановлении теплоснабжения, но не все местные жители подтверждают эту информацию. Энергетики начали восстанавливать опоры. Обрушились 5 конструкций. Новое оборудование пришлось доставлять из Республики Карелия, Ленинградской области, из Архангельска. Вылетел вертолет с запчастями для установки оборудования в тундре.
Мурманськ – це не частина України, Мурманськ – це не прикордонний регіон, це Бог знає де. А виявляється, що Бог таки знає, де Мурманськ, і карає їх погодою. Мурманськ без електрики, десятки багатоповерхівок просто стоять чорні. З перебоями живе і сусідній Сєвєроморськ. Багато хто залишається без світла, без зв'язку і без води. Повідомлялося про відновлення типу енергопостачання, теплопостачання, але не всі місцеві мешканці підтверджують цю інформацію. А отже, при аномальних мінусах, складній погоді, Мурманськ і прилеглі міста лишаються майже без нічого. І все це винятково погодні умови. Зношена стара система, яка 100 років не ремонтується, грошей на щось сучасне, щось новаторське, вони не виділяються. Все пішло, як відомо, на СВО, тобто на смерті українців, на холод українців і на відсутність електропостачання. Але бумеранг долі він такий. Ти його запускаєш в бік своїх ворогів і завжди ризикуєш, що він прилетить обов'язково тобі в лоба.
В Мурманске появились полевые кухни, в которых можно получить все необходимое. Открыты пункты, в которых люди могут зарядить телефоны, выпить чая и согреться.
Кому нужно досолить, соль находится на столе.
Тем временем продолжается расследование причин произошедшего. Возбуждено уголовное дело о халатности. Следователи изучают адекватность мер по содержанию частей и их очистке от наледи, которая могла привести к разрушению опор. В Мурманской области ввели режим ЧС, чтобы обеспечить привлечение техники частных компаний. Когда ликвидируют аварию, никто прогнозов не дает. Место происшествия находится в 7 километрах от Мурманска, совсем рядом от объездной дороги в тундре. Однако добираться туда приходится на снегоходах, грузовых машинах и вездеходах.
І раптом ви пропустили, що <laughs> закінчилася ця війна. В нас вже, нам точніше, пророкують нову війну, громадянську, що вона обов'язково в нас буде. Зачекайте, а де ж подівся цей наратив, що в нас на Донбасі громадянська війна з 2014 року? Вас же там нет. Це ж просто якісь вежливі чоловічки, вот це вот все, місцеві сепаратисти, які щось там розкопували. А виявляється, громадянська війна в Україні тільки передбачається. Бо ми вже і нового президента обрали, це Валерій Залужний.
Президента Украины будут осуществляться не на Украине.
Ну, понятно.
Они будут осуществляться в Лондоне.
Все равно они должны выбрать эту гадюку какую-то.
Они будут осуществляться в Лондоне. И там выбор уже сделан.
Не в Лондоне.
Я вообще не понимаю, какие Будановы, о чем вообще речь
Ага.
Как раз Зеленский говорит, что на Украине.
идет. Там уже выбрали человека.
Сейчас.
Проблема состоит в том, что когда этот человек сменит режим, совершенно и Зеленский это понимает, поэтому он и встречался с этим человеком. Я про Залужного сейчас.
Он прекрасно понимает, что его грохнут.
Мы это поняли.
Я еще раз говорю, что как только Зеленский покинет президентское кресло, его грохнут. И он это понимает.
Ну, просто в вашем сценарии как-то американцев нет вообще, а англичане типа главные, а американцы это не смогут.
Он сейчас будет тянуть любые переговоры, он будет расплачиваться городами, землями, чем угодно, лишь бы только оттянуть как можно дольше срок своих полномочий. Он готов жертвовать чем угодно, потому что как только он покинет пост, все. Залужный тоже его грохнет.
Да Залужного обнулят в одну секунду.
Я скажу больше, и грохнут, и Буданов его грохнет.
Все грохнут друг друга.
Важно сейчас не это.
Немецкий суд примет решение, признает Залужного террористом, и конец его политической карьере.
Важно сейчас то, что человек, который возглавит Украину, если человек будет из
Какой там Лондон? Лондон будет определять.
Так, давайте, Сергей Николаевич.
Лондона, то этот будет гнойник, который будет новой войной для нас после мирных переговоров.
Так, Сергей Николаевич.
Цікаво, а що будуть робити росіяни, які і без того дуже погано розбираються в українській політиці, якщо Валерій Федорович, зрештою, вирішить нікуди не йти? Але, мовляв, Зеленський розуміє, щойно його знімуть, його грохнуть, от на тлі того і громадянська війна. Зрештою, я повторю істину, яку вивела багато-багато років тому. Росіяни, російські експерти, якби себе вони не називали, вони взагалі не розбираються ані в українській політиці, ані в світовій. Їхній розбір чи їхня аналітика – це така ж частина пропаганди. Просто треба вкинути. Чого хочуть росіяни? Не здатні нас окупувати і взяти силою. Вони хочуть, аби ми взірвалися із середини. І що це буде? Протистояння через відсутність електроенергії, громадянська війна через політичні чвари, їм абсолютно все одно. Не здатні нас взяти ззовні, вони сподіваються, що ми вибухнемо із середини і впадемо їм в руки. Саме тому ми маємо це пам'ятати. Ну і, як водиться, нам, українцям, перед обличчям росіян їм нагадити і не допустити цього.
Но давайте мы убирать будем все-таки вот шаблоны. Все-таки годы разные. Когда мы говорили там еще до 2020 года, украинская политика — это американцы, это англичане, черти что. Слушайте, Зеленский все сделал для того, чтобы разрушить этот тезис, которому вы апеллируете, коллега. Да нет, как раз Зеленский-то и показывает, что украинская политика опирается на украинцев. На украинцев, поэтому и сносить его страшно, потому что начнется больший бардак. Откуда вы это придумали иллюзию? Его грохнут.
Методички те же, о чем вы говорите?
Да никто его не грохнуть не собирается.
Во всех странах
Ну а какой
Откуда эта вся
одно и то же
будет бардак? Ну,
история?
происходит.
слушайте, ну начнется
Одно и то же, цветные революции.
Старые, старые эти шаблоны, украинская
традиционное...
Одни и те
политика.
Тихо.
же.
Начнется традиционное украинское развлечение. Гражданская война. Будут банды, которые будут на тачанках.
Ну как Бардовера будет, конечно, если Зеленского убрать.
И что? А кого это волнует? Кого это пугает?
Зеленский держит пока власть украинскую. Зеленский держит Украину. Это честно. Честное признание его силы. Слушайте, ну он держит ее.
Ну что, они в Польшу все пойдут?
Да, пропагандой, да, телемарафонами, да, черти чем.
Он узурпатор.
Но он держит.
Он узурпатор.
Уберите Зеленского. Самый легкий, Спиридон, самый легкий момент.
Но он
Убираем Зеленского, и
Нам пора.
Останавливаемся.
украинская политика началась. Нет, закончилась.
А тим часом, поки одні російські регіони замерзають без тепла та світла, інші регіони чомусь не можуть подзвонити в Мурманськ і спитати, як там у вас справи. Річ в тім, що тікток-експерти, електорат, не побоюсь цього слова, розповідає про те, як в Російській Федерації здорожчав мобільний зв'язок. При тому, що все тепер в Росії прив'язано до ПДВ. ПДВ зріс буквально на 2% з 20 до 22, але перерахунок всіх цін, включаючи мобільний зв'язок, відбувся непропорційно. Ледь не на чверть стає все дорожчим. Але ти платиш ні за що, за нуль, за порожнє місце, тому що зв'язку як такого немає. Інтернет мобільний не працює. Пам'ятаєте, це такі внутрішні експерименти, які мають захистити Росію від ударних українських безпілотників, від атак. Але атаки відбуваються кожного дня, наслідки ми бачимо кожного дня, а мобільного інтернету і зв'язку немає. Росіяни більше платять, але нічого не отримують. І, здається, їх в буквальному сенсі привчають до того, що їхнє життя – це повне кидалово, де вони обов'язково будуть скидатися грошима, але нічого за це не отримають.
Тарифы на мобильную связь выросли пипец как и на все, до 25-30% из-за 2% НДС странного. Но это так нас обдирают, как овечек. Но не за это разговор. Связи у нас в интернете мобильного нет постоянно. У меня Йота был мегафон. Мегафон мне Wi-Fi полтора месяца не исправлял работу. Я перешел на Теле2. Теле2 тоже мне уже больше месяца не могут домашний Wi-Fi установить, типа нету технической возможности, хотя когда переходил на них, сказали, что все нормально есть. Не знаю, как в других регионах и городах, но в Твери, вот я не знаю, за что мы платим. Вот мы если не платим за коммуналку, пени, шмени берут, а мы что? Давайте, народ, уже объединяться и как-то на эту тему реагировать.
І на цьому, друзі, в мене все, але я наполегливо вам рекомендую. Не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life. Коментуйте все почуте і побачене. І обов'язково бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!